Демонтаж частини будинку із більш як столітньою історією, що у центрі Бердичева, розпочав підрядник кілька днів тому. Балансоутримувачем будівлі та замовником робіт, нагадаємо, є ВЖРЕП №7, виконавцем ФОП «Козлюк» із Житомира. Пан Руслан родом із Бердичева, це вже, каже, не перша їх із колективом робота по демонтажу.
Термін експлуатації цегляних будівель таких 50 років. Даній будівлі вже понад 100. Тому, ну, не дивно, що воно руйнується. Тому будемо, для того, щоб не зруйнувати будівлю всю, ми аварійну частину її демонтуємо.
Це більша половина будинку?
Ні, менша половина будинку, да, це десь четверта частина будинку.
Усі два поверхи цього під'їзду буде знесено, тож днями кілька мешканців, які ще досі проживали тут, зрештою покинули обжите та небезпечне для життя приміщення.
Так, ви бачите, в якому стані вона знаходиться, яка всі тріщини пішли, і для того, щоб не допустити людських жертв, ну, ми її мусимо демонтувати.
Сьогодні вже працює ваша бригада другий день. Що саме робить, що почали?
Ну, третій день, взагалі третій день. Так. Ми вже вчора розібрали і покрівлю, перекриття порозбирали. Сьогодні вже будемо стіни другого поверху розбирати. Я думаю, що сьогодні, завтра і післязавтра, де ми його закінчимо.
Робота специфічна, небагато хто на такій спеціалізується, тож підприємець став єдиним учасником тендеру. Вартість робіт оцінено у близько 400 тисяч гривень. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, ТРК ВІК.